Доброго дня, слава Україні! Ще один невеликий огляд акумуляторного гайковерта DniproM. Ось фокусую. 201 BC. Як він відкручує колеса. Ну, в моєму випадку на Ланосі. Я зараз їх ще трішки попробую затягнути ногою. І попробуємо відкрутити. Роблю це сам однією рукою. Ну, типу, затягую досить сильно. Навіть не знаю, чи відкрутить, якщо чесно. Ну, це закручено. Так. Акумулятор заряджений. До речі, от по акумулятору мені не подобається, є косяк. Я тільки вчора почав працювати. І наліпка на акумуляторі біля індикатора годин. Ой, кажу, годин. Біля індикатора заряду вже відклеїлась. Так. Включаємо реверс. Ось. Пробуємо. Ну, головка не імпакт. Але. О. Ось, з легкістю. Так, закручуємо. Відкручуємо ці. О, легко. Ось так він справляється. Ну і зараз покажу, що я ним відкручував по підвісці. Так, піддомкратив я машину, зняв колесо. Зараз покажу, що я ним крутив по підвісці. Ну, до речі, маю подовжувач імпакт. Але через подовжувач суттєво втрачається його потужність. Перекручував я ним рычага. Ну, типу, не зад рычага перекручує легко. Оцього болта він не здужав кріплення рычага. Але, якщо чесно, я його години дві того болта відкручував довгою трубою. Бо там не підлізти, і плюс він закис там досить добре. Тормозного супорта знімає легко, шарову відкручує легко. Ну і в принципі, я думаю, що ну, також цього наконечника відкручувати не буду. Але відкручує легко. Хоча зараз попробую відкрутити такого закипівшого, як він є. Так, взяв я головку на 19. Ну, імпактовських я ще не прикупив. Ну, але. О, взагалі легенько, тільки знялась головка. Ось. Так, закручуємо назад. Бляха, закрутив, потім ключем не відкручу.
Ну, типу, гайковерт на свої гроші досить хороший, досить потужний для легкового автомобіля.